Прийшла нарешті посилочка моя. Чекав її довго. Підшипник СКФ на Lifan, цю 200-ку, що я знімав. Що після ремонту приїхав до мене підшипник задньої зірки. Взяв нормальний, якісний, на бік. Зірка передня. Чоко. Специфічний шліц. Що було, то взяв. Непогано. Набір сальничків. То до іншого мотоцикла знову ж таки муфта обгон на Lifan. Там порозгаратувалися пружинки. Вже ролики устали. Набір прокладочок. Під ГБЦ, під циліндр. Досить якісні прокладки. Досить якісні. Є ще прайс-лист. Потім глянемо ціну. Далі сальник задньої зірки, той, що до підшипничка йде в комплекті. Це від обгонної муфти. Далі сальники по мотору взяв на вал КПП. Ще там на щось вже не пам'ятаю точно. Треба глянути, що за фірма. Ког. Ког. Генератор. Нольцевий, бо той розгаратало в хлам, коротше. Якраз на обгонній муфті відкрутилися болти, обгонна муфта вилетіла. Ні, болти, брешу, з муфти повилітали і побили все. Генератор такий йшов в комплекті. Ще одна фішка, по ідеї, мала би бути, але щось не наблюдаю. Генератор на бік, нічого особливого, сальнички клапанів. Вроді м'ягенькі. Цепурка ГРМ. Морсе. Фірма Морсе. Дальше задня зірка. 44 зуба. Чоко. О, і ланцюг Чоко. Цікаво, що за Чоко-Чоко. 428, все культурка. А коротше, на Ліфані стояв 520 ланцюг. Зірки 428, ланцюг 520. І щось толку не було ніякого. Ну і все, зараз піду то все полегенько скручувати до кубки. Скручу. І потім буде тест-драйв Ліфан, ага, ще мав зачитати прайсик. Значить тако. Прокладки головки циліндра, одна штука. 130 гривень верхня, типу ж металева, нижня 67. Маслосйомні ковпачки 56 гривень. Я читаю ціни на китайчик, тепер згадуйте на япошки, на КТМчики, які ціни. Цепка ГРМ дорога трохи, 700 гривень. Зірка передня, Чоко, Ліфан, 16 зубів, 150 гривень. Зірка задня 390 гривень, грубо говоря, 400. Цеп приводна Чоко, ланцюг Усилений 380 гривень. Сальники. Сальник вала кікстартера 1,56 гривень, сальник вала переключання передач 37 гривень, статор ротора генератора 700 гривень, генератор, грубо говоря, муфта обгонна 420 гривень. Пацани, панти, тепер згадайте до КТМ і заплачте. Можна китайчик обслуговувати. Не є супер-ультра дорого, раз позарядив і далі катаєшся.